Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо розмовляти е, про е, оператори порівняння у JavaScript. Почнімо. Е, що ми знаємо вже, які ми оператори порівняння вже знаємо з математики? Я вам покажу. Це у нас е, більше. Оператор е, порівняння більше, менше. Потім у нас йде е, оператор рівності. Але ми будемо використовувати е, два знаки дорівнює, тому що перший знак дорівнює використовується для присвоєння деяких значень до змінної. І це у нас різні, різні операції. Далі у нас є е, не дорівнює. Також в цьому випадку також інший запис, щоб нам порівняти е, ці операції. Точніше, якщо ми хочемо перевірити, чи операнди не рівні між собою, нам ми повинні використати е, операцію нерівно, і вона записується як перший операнд А, е, знак оклику, знак рівності, другий операнд Б. І ще ми розглянемо це більше е, дорівнює і менше дорівнює. В нас поки що є ось скільки, скільки е, операторів порівняння. І як ми пам'ятаємо, що оператори повертають значення. В нашому випадку е, результат е, е, цього порівняння буде якесь значення. Пропоную нам взяти і перевірити це. Якщо ми візьмемо, ми можемо тут використовувати число в операнді або змінну. Ну, або константу, звичайно. Ми можемо поки що не використовувати змінні і просто Записати цю операцію порівняння. І зараз подивимося, який буде, якою буде наш результат виконання цієї команди. Ми бачимо true. І я можу сказати, що є два варіанти результату. Це true або false. Якщо в нас умова правильна, в нас повертається істина. Якщо неправильно, повертається хиба. Зараз ми поговоримо е, порівняння рядків. Як воно працює. Ми можемо взяти якісь рядки, порівняти. Наприклад, hello. Ми порівнюємо, чи hello більше за рядок world. І ми можемо запустити наш код, і ми бачимо, що це брехня. І, і спочатку нам треба з'ясувати, як ця операція виконується. Ця операція виконується таким чином. Кожний символ має свій код у таблиці Unicode. І ми беремо кожний символ і ми просто порівнюємо з його кодом Unicode. Таким чином ми можемо визначити, який рядок довший або менший внаслідок наших порівнянь. Але, звичайно, це не найкращий спосіб порівнювати рядки по алфавітному порядку. Наприклад, ми можемо просто порівняти два символи і, і визначити, який з цих символів більше або менше. У нас виходить хиба, тому що е, в таблиці Unicode менші е, символи в малому регістрі знаходяться нижче і мають більший код. Тому в нашому випадку це хиба.
Тепер ми роз... я розповім, як буде виконуватися порівняння в залежності, якщо ми будемо використовувати різні типи. В цьому випадку буде е, ці всі різні типи будуть е, як, як сказати, перетворюватись до числа. Наприклад, якщо ми порівняємо рядок і число, то ми отримаємо брехню, і що в нас відбувається? Спочатку у нас перетворюється автоматично е, рядок двійки в число два. Ми можемо зразу перевірити, чи справді е, рядок е, символа двійки перетворюється до числа два. Просто ми використаємо е, в цьому випадку е, оператор порів... ну, рівності і порівняємо, чи він буде рівний двійки. Також е, в нас є е, дещо дуже цікаве. Наприклад, якщо ми будемо використовувати е, нуль і символ нуль і число нуль, в нашому випадку це буде нуль. Але якщо ми вирішимо це пере, перетворити наші типи до е, логічного типу, то ми отримаємо false. Брехню отримаємо. Чому це так відбувається? Тому що нуль перетворюється в е, істину, в true, а ну, нуль рядок перетворюється в істину, тому що він е, не пустий рядок і немає е, ніяких е, символів, які позначають якісь пробіли, тому воно перетворюється до істини. А число нуль перетворюється до хиби. І ми істину порівнюємо з хибою, чи вони правильні між собою, і ми отримуємо хибу. Вони не рівні між собою. Також є така річ, як е, <clears throat> строге порівняння. Наприклад, якщо ми не хочемо, щоб е, наші дані автоматично перетворювали з одного типу до іншого, наприклад, як в нашому випадку було з двійкою, ми хочемо, е, наприклад, якщо ці е, типи даних різні, то ми зразу будемо знати, що це брехня. І тому, щоб не порівнювати чи окремо перевіркою е, типи даних, ми можемо просто використовувати е, строге е, рівність, строгу рівність. В нас вона позначається як три е, знаки рівності. Якщо ми запустимо, то ми бачимо, що це брехня. Вони не можуть рівні, тому що вони різні типи. Зараз ми е, будемо розповідати про значення е, null і undefined. При строгому е, порівнянні, звичайно, це різні типи, вони будуть, е, як сказати, різні. Але вони будуть рівні між собою. І повертати будуть е, істину при нестрогому порівнянні. Але при е, операторах порівняння Е, якщо ми не перевіряємо рівність, то е, ці, е, ці типи даних будуть працювати іншим чином. Null буде перетворюватися до нуля, а undefined буде ставати не числом. І тому зараз я трішки упустив дещо про оцей запис, тому що е, ці значення тільки можуть бути рівні між собою, але вони не можуть рівні між іншими, іншими значеннями. Але при порівнянні, наприклад, більше, менше, більше дорівнює або менше дорівнює, тут відбувається трішки інші правила. Вони перетворюються, null стає нулем, undefined стає none. І зараз покажу один е, дуже е, дивний результат. Якщо ми виведемо три, е, три результати в консоль, і ми будемо е, спочатку порівнювати null з нулем, е, потім його, чи він більше нуля порівнювати, а потім будемо порівнювати, чи він більше дорівнює нуля. І ми бачимо тут таку картину, що він не дорівнює. Ну, він не є рівним, тому що він тільки рівний з самим собою або з undefined. Він не більше нуля. В цьому випадку е, при порівнянні null стає нулем. І нуль більше нуля в нашому випадку ні. І тут, в цьому випадку, як само як в другому, тут також null перетворюється до нуля, і виходить, що нуль більше рівне нуля. І це стає істиною.
І це, як сказати, це основне, основні речі, які хотів розказати про, е, про порівняння е, в JavaScript. І, як сказати, е, удачі всім е, і до зустрічі!